Розслабся, чолов'яга. Ляж поспи. Доброго дня, це пограбування, це пограбування, це пограбування і також це пограбування. Давай гроші. Пограбування пройшло майже вдало. Тири-тири-ти-ти-тири. О, настоєчка. Чи не можу тебе влучити, йо-майо? О, влучив. Ти що там засів? Думаєш, я не бачу? О, бачу. І копи мене задубали, чесне слово. Ой, ви так зайшли ті всі так спокійно. На стрілу. Чекай, на ти стрілу і йди сюди, ходи, ходи. Давай, і на ти стрілу. Хоба, все, гаразд, ще там де на, на виході є, да? На, не розслабляйся. Та-та-та-та-та, моє пограбування майже успішне. Якби були ще динаміти, можна було відкрити ті два сейфи. Але динамітів у мене немає. І це паршиво. Ходи сюди, вовчик, братик. Зараз будемо з тебе шкурку знімати. Лягай на землю, розслабся, це буде вже для тебе не боляче. А як я так знімав шкіру, що на вовкі і в мене в руці є шкіра? Ні, це магія, по-любому. Вовк щось знає. Цікаво, можна другий раз ще з нього зняти шкіру? Перевірка. Ні, не можна. Паршивий ти вовк. Зажав другу шкуру. Чоловіче, зараз я тебе врятую. Ось так, йди сюди на плече. Ходімо до мого коника, вилазь на нього та поїхали. Я сподіваюсь, ти плавати вмієш. Ей, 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 що ти робиш? Що ти робиш? Дідько тебе побрав. Просто розслабся, хлопче. Я врятую тебе від всіх твоїх проблем. Тут са- саме те місце. Тут так красиво, так хорошо. Сходи останній раз поплавай, далі тебе здам у в'язницю. Ти вмієш плавати? А, я забув розв'язати, точно, блін. Та, ладно, він все одно злочинець. Дуже розумно з вашої сторони, містер. Ідіть сюди, покажіть мені ваш контракт. Ближче. Ближче. А тепер стійте. Давай. Підірвуй. Ну, чолов'яга, лови феєрверк. Таран-таран-тан-тан. Стій, можна тебе на хвилинку? Давайте поглянемо на нього поближче. Так, я так розумію, це засідка, так? Потрібно підготовитись. Я хочу вас нокнути з ножів. Так, я здаюсь, я здаюсь, я здався. Все, я здався. А, чому ти виселив? Гаразд, ладно, раз ти виселив. Хоч я здався, це несправедливо. На в лобешню. І тобі в лобешню. От і все. Я взагалі-то здався. А ти ще що хочеш? Ти що? А він запізнився. А що таке? Боляче? Блін, чо, чому ти мене попадаєш? Коли я включаю режим термінатора, мене завжди влучають. Ага, розчихнувся?
На тобі. Спокійні ночі, дбаливі дні. Що в тебе є цінного. Агов, є хто? Є хто в хаті? Агов. Ну, гаразд, нікого нема, тоді пошукаю, що. О, дорогі цигарки, але в мене їх вистачає з головою. Аго, оу, ви мертві? О, гроші. Я, я візьму ваші гроші. Е, ти живий? А як ти? Чекай, зараз будеш мертвий. Е, пістолет, точно, пістолет. Уху-ху-ху-ху-ху. Розслабся. У-у-у-у. Куди, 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 куди? Куди втікаєш? Куди? Куди? Стій, чоловіче, стій, стій, стій. Так, один готовий. Це що таки приїхав? Ти їхній напарник? Вже ні. Ти поняв чи ні? Я думав, вони були мертві, вони укаються, притворилися. Я тільки хапаю гроші, вони треба. Опача, наш клієнт. Я заберу все-таки ці гроші. Дякую. Так, так, що у нас тут таке? У-у-у, потрібно з ним потолкувати. Доброго дня, панове. Я туди, що вас таке цікаве побачив у підвалі. Відкривай підвал. Касу я відкрию, про всяк випадок. Це тобі снобіч не знадобиться. Давай гроші. Два рази повторювати не стану. Кирпіч зі стіни можна витягнути. Кирпичі він наклав і стіни зараз трошки вийму. Так, є таке діло. О! п'ятдесят доларів. Я візьму ще тоніка цього. Джин, консерви, ще консерви. Все знадобиться. До побачення. О, молотий кофе ще нічого собі. І це все на халяву, я просто в шоці. Хто там що радіє? А, це ці пришибеї, ці куклу з клану ці, о, да, ідіоти ці. Що вони будуть робити, мені цікаво. Здорово, чувак. Ну, о, о, загорівся, серйозно? І цей загорівся. Та ви взагалі ідіоти. Ні, ну ви пришибеї, звичайно, не спорю. Вони там про щось пліткують. Кажуть, якщо хтось чужих зайде, то він звідси не вийде. Ондо, вона же лягла, він теж ліг. Мене, мене помітили, так? Да, мене помітили. На стрілу. Це так іде впевнено щось на мене. Ладно, не буду нього стріляти, хай підійде ближче. Тримай в хедшот. Цей ще йде на мене. Тримай у руку, викинь пістолет. Що ти хочеш? Що ти хочеш? На тобі, на. Так ішов, певно, щоб получити стрілу в шию, гаразд. Так, на, тримай свою стрілу кінець кінцем. І от і все. У, тут у них в амбарі повно грошей. Занадто багато грошей. Так, по моїх підсчотах в мене пара тузів і пара вісімок. Правильно? Напевно, правильно. Дві пари. Давай, знаєш, що зробимо? Ва-банк. Я вірю, що я виграю. Хоба! Ха-ха! Дві пари. А, а. А, ага. Значить, те бороди зараз цього не буде, я зрозумів.
А що таке? Зразу відразу вирішив мене киданути, да? Давай, мої грошенятка. Ой, поїзд. Поїзд, обережно! Обережно, тут я. О, ні-ні-ні-ні-ні! Забрав гроші. А що у вас саме не виходить, а? Коні ви на припоні. Чому ви на місці ходите? А, точно, це як Майкл Джексон. Місячна ходьба. Артур Морган несе відро води і виливає її. Давай, спробуй це. А, а навіщо ти її всі виляв поза бочку? Ти десь четверть відра влив. Ти серйозно? Ну, проте зроби добру справу. А, я поняв, він тако. Аби відчепились, він типа заніс відро води, <laughs> вилив як-небудь та й все на цьому. Ей, ну злазь ти звідси! Що ти там махаєш? Злазь звідти, кажу. Злазь, кажу, кому кажу. О, зліз. Точно зліз. <laughs> Красиво зліз. Біжи, мій вігік. Конь ти педальний. Давай, біги, я на треба постригтися, а то вже воші завелись. Ой, йомай! А! Боляче, гаразд. Доброго дня. Добрий день, леді. Так, здоров, парикмахер. Мені необхідна негайна стрижка. Вона повинна бути сучасна, пунктуальна і класична. Отака мені подобається. Шикарна прям. Охотник за вампірами. Артур Морган. Хо-хо-хо, кого я бачу? І так ти знайшов мене? Хе-хе-хе-хе-хе-хе. Знайшов, знайшов. Що ти робиш? Не підходь, тобі хуже буде. Я хочу крові. Що ти, вампір чи що? За останні століття в мене було багато імен, тепер вали звідси, інакше я тебе з'їм. Ти ідіот, ти все на цьому. Ти відсусеш мене? Відсуси. Спробуй. Ой, що таке сталося? А що, а що таке безсмертя, де твоє є? А де твоє безсмертя, а? А, а? А що таке? А що з безсмертя не вийшло? Давай свого ножа сюди. Слухай, чолов'яга, мені сказав тебе виробити. Зараз ти впадеш, втратиш свідомість і... і, і що, що, що ти, ти стоїш? Що за... Що за... Як? Ні, ну Артур, походу, телекінезом володіє. Сто процентів. Діємо спокійно та без фокусів. І обережно, обережно, чоловіче, ми без фокусів спокійно діємо. Лені ще по ньому протопкався. <laughs> Спокійно і без фокусів. О. Добрий вечір, зі мною все гаразд. Все, все, все чудово. Доктор, доброго дня, мені необхідні ліки. Ао, доктор, є хто-небудь? Ао, немає нікого, ну то візьму тоді гроші. Гроші завжди знадобляться. Сильні ліки, оце якраз я хотів купити. А вийшло так, що я взяв безкоштовно. Гов, лікар, я якщо що тут а, закупився. Безплатно. Все, до побачення. Треба було бути на касі. Добрий день. Я обережний. Доброго дня, містер, викиньте солому. О, <laughs> Вік поміг викинути.
Ой, я хотів його штовхнути, але кінь мій допоміг його штовхнути. Видно, який хазяїн, такий і кінь. І було таке відео, якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, залишайте коментарі. З вами був Вімі, усім пока.